Мої вітання всім, і сьогодні ми з вами вивчимо трюк shuffle. Щоб переходити до цього трюку, вже треба добре виконувати трюк shuffle в обидві сторони. Також жонглювати одною рукою два м'ячі. І візьмемо один м'ячик. І основна вправа, основний рух, який тут буде виконуватись, це перекидання м'яча з одної руки в іншу. От, спершу треба потренуватись, щоб у вас м'ячик попадав чітко в руку, викидали його, чітко ви могли його зловити. В цю руку, і далі він буде переходити у нас по траєкторії далі. Це саме основне, що треба вивчити в цьому трюці, це швидкий викид кістю м'яча в іншу руку. Так, візьмемо два м'ячі в руку і будемо робити, от як ми робили шавер, тільки в шавері ми робили кидок і перекид м'яча в іншу руку був знизу, паралельно. Але тут у нас кидок буде як згори, з-під нахилу, в цю руку, як ми з вами щойно тренувались. Робимо, виконуємо кидок і намагаємось вкинути другий м'яч, коли цей прилітає зверху. І все. І нічого більше не робимо. І ловимо, ну, просто ловимо цей м'яч нижньою рукою. От, спробуємо. Кидочок, кидочок, спіймали. Все, м'яч хай падає. Головне спіймати м'яч. І так, далі. Пробуємо знову. Так. І так. Пробуємо знову. Знову. Поробили таку вправу, щоб ви могли вкинути цей другий м'яч. І поки що не ловимо той м'яч, який у нас прилітає. Коли у нас цей м'яч буде летіти, ми маємо цей вкинути і цією рукою схопити цей м'яч. Оцей у нас летить. Ми вкидуємо, хапаємо м'яч і уводимо цю руку на замах. Вводимо цю руку на замах і знову робимо те саме. Це вже складніше, я розумію. Потрібен час. Спершу треба навчитись викидувати м'яч, потім вже навчитись ще й ловити інший м'яч. От ви викидуєте, зловили, викидуєте, зловили, викидуєте, зловили. Ви викидуєте і ловите цей м'яч.
І цей м'яч, і цей м'яч, коли ми ловимо, ми ловимо його, і по інерції рука йде вниз, і швидко треба повернути руку наверх, так як тут у нас буде ще третій м'яч, правильно? Розберемо детально. Тут у нас будуть лише ця рука буде робити, викидувати, як в шауері, м'ячі по черзі на цю сторону. Наліво, направо, як вам зручно спочатку починайте, яка у вас рука домінуюча. Ця рука просто викидає м'ячі. Подивимось, то часу у нас багато вкинути м'ячик, вкидувати м'ячик між цими двома м'ячами, правильно? Часу доволі багато. Спробуємо взяти третій м'яч, спробуємо вкинути цей м'яч третій, але перед тим, як спіймати його знизу рукою, треба ще викинути м'яч, який не залишається в руці. От, так? Цей у нас вилітає. Ми викидаємо один м'яч, ловимо його, кидаємо інший, і поки він не прилетів, ми вже викинули третій. Так? Так. Пробуємо. 1, 2, 3. Все. Нам треба просто викинути третій м'яч. Ми додаємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, пробуємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Можете ловити цей другий, можете не ловити. Головне поки що вкидувати третій, встигати, щоб рука звільнялась, щоб спіймати цей м'яч. І так, 1, 2, 3. Ще раз. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. За інерцією навіть зручніше вже не зупинятися вам буде, а виконувати трюк далі, далі, далі. Просто найважче буде в цьому трюці вам зосередитися на тому, не на руках, щоб швидко вкинути м'яч, бо ви коли будете думати, щоб швидше вкинути цей м'яч, ви забудете, що треба, куди його треба вкинути, і він не буде потрапляти в руку нижню, буде вилітати в різні сторони. Але з часом, з тренуваннями все вийде. І так, пробуємо вкидувати вже, трішечки зациклювати цей трюк, пробуємо викидувати і ловити все це. Давайте тепер два рази. 1, 2. І зловили. 1, 2. 1, 2. І зловили. 1, 2. І зловили. Ви спершу зручніше вам буде руку не підіймати так високо, кидати ці м'ячі трішечки рукою знизу, буде так зручніше, але це інший трюк, <laughs> це не цей трюк. Щоб вийти в трюк shuffle, Треба руку підняти вище, і вона має м'яч залітає у вас по діагоналі згори. Так, пробуйте всі ці вправи робимо на іншу руку. Потім, коли вивчите вже на одну руку, на іншу руку вже це буде нескладно. І намагаємося зациклити. Якщо ви вже два робите, два рази вкидуєте м'ячик. В трюк shuffle, в принципі, зручно виходити, як зі звичайного каскаду, так і з трюку shower. І, в принципі, з будь-якого вашого трюку ви можете вийти.
Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!